Дорогі мої підписники та підписниці, я вас всіх щиро вітаю з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Напевно, найбільше, що я вам хочу побажати, це миру та спокою, ну, звичайно, здоров'я і здійсненню всіх найзаповітніших бажань. Дякую кожній та кожному, що залишаєтеся разом зі мною. Ну що ж, з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком і слава Україні! Так, давненько я нічого не готувала на своєму каналі. Аж ось настав новий рік, і я думаю, ну, треба щось приготувати смачненьке. Я Peremoga Victoria, і сьогодні я вам покажу рецепт, як приготувати дуже смачний фруктовий зимовий салат. Ну або літній. Ну, по сезонних фруктах. Так як салат в нас буде фруктовий, нам знадобляться банани, мандаринки, яблучка, ківі, а також я ще маю фініки. В принципі, не обов'язково мати всі фрукти, які маю я. Ви можете вибирати фрукти, які більше любите ви. Звичайно, йогурт, щоб заправити, мисочка, де ми все будемо перемішувати, і дощечка, де ми все будемо різати. Звичайно, що спочатку нам потрібно помити наші фрукти, чим я зараз і займуся. І так, для початку я вирішила взяти мандаринки. Спочатку їх потрібно почистити. А тепер беремо нашу мандаринку і розділяємо її на дольки. Ось так. Тут з долькою щось не вийшло. І беремо. І тепер ріжемо. Так, ось цю білу штучку я забираю. Ось так. І тепер беремо і ось так нарізаємо. Так, кісточки теж забираємо і ріжемо. І так, я нарізала вже всі мандаринки, а тепер беремо і висипаємо у нашу мисочку. Так, обережно.
І все. Ну, а зараз беремо банани і теж спочатку їх чистимо. Так. Ось так. А після цього ріжемо. І так, я вже банани почистила і розрізала на половину, щоб було комфортніше різати. А тепер беремо і ріжемо дольками круглими, не дуже тоненькими, приблизно ось такими. А тепер беремо цю дольку і ріжемо її на ось такі чотири частинки. І виходять у нас ось такі трикутнички. Ось так у мене вийшло порізати банани. А тепер беремо їх і кидаємо до мандаринок. Так, обережно. Ну а зараз беремо наші ківі і будемо їх чистити. Я буду чистити за допомогою ось такого ножа для чистки овочів та фруктів. Але якщо ви не маєте такого ножа, то в принципі ви можете почистити і самим звичайним ножем. Ну що ж, я вже почистила ківі. А тепер ріжемо за таким самим принципом, як ми різали банан. Спочатку ріжемо дольками, ось такими кругленькими. А після того беремо ось так наполовину і ось так, щоб вийшли у нас ось такі трикутнички. Ось так у мене вийшло порізати ківі. А тепер беремо і також висипаємо їх в мисочку. Ось так. Ну а зараз ми будемо чистити яблучка. Я буду знову чистити за допомогою ось цього ножа для чистки овочів та фруктів, а ви можете чистити за допомогою звичайного ножа. Яблучка я вже почистила і розрізала на половину. А тепер беремо, ось так повертаємо, ріжемо на дольки. Тепер беремо ось так, кладемо, ріжемо соломкою, ну на три-два рази, як виходить. І тепер на ось такі кубики. І так, я вже почистила всі яблучка. А тепер беремо, обережно викидаємо в мисочку. Ну і наостанок я беру фініки. Ось так просто ріжу на половинку. І з одного фініка в нас виходить два фініки. Ну, а тепер я беру і ось ці фініки теж відправляю у мисочку. Ну і нарешті я беру наш йогурт, у мене зі смаком банану та полуниці, і заливаю наш салатик. Ну а тепер беремо і перемішуємо наш салатик. Я вже перемішала і кинула собі в горнятко, і тепер будемо пробувати. І так. Що ж я можу сказати? Це дуже і дуже сильно смачно. Дещо кисле, дещо солодке, і на смак воно просто шикарне. Ну що ж, ось такий салатик я робила сьогодні. Напишіть в коментарях, чи хтось захотів і собі спробувати зробити цей салатик, і чи сподобався він вам на смак. Ну, а я рада, що ти завітав на мій канал і на мій новий крутий відосик. І всім па-па-па-па, біжу-біжу!